Так, у нас файна перший санвузол. Тут ми використали профіль ТЦ, зробили ось таку чудову конструкцію. Вона ще не закінчена. Тут знизу у нас буде трап Вієга стіновий. Тут буде ніша під плитку. Тут у нас встановлено таку чудову пластину для вбудованого змішувача. Дуже класне і надійне рішення. Інсталяція ТЦ, стояк повністю обезшумлений на два шари. Ця конструкція в нас вона фактично висить в повітрі. Чому? Тому що одна нога інсталяції в нас завісає із-за того, що там арматура, і із-за трапа. Тобто у нас не було можливості тут її поставити на підлогу. Тому конструкція кріпилась до стіни. Це перше. По-друге, нам треба було витримати мінімальну глибину самої конструкції, щоб не вилазити по проекту, вона там за 19 з плиткою. 19 ми не попадаємо ніяк. Із-за того, що ось у нас стояк каналізації. Тут ми також профіль не можемо цей закріпити. Можливо, сюди стане профіль гіпсокартонний з часом. І тут у нас каналізація знизу, вона впирається вже безпосередньо в раму інсталяції. Тобто глибше ми зробити ніяк не можемо. От. Але зроблено, бачите, по стояку каналізації майже в рівень. Ось така історія.